Всім привіт, сьогодні, сьогодні першу частину будемо грати Secret Neighbor з нагібатором
Ешкеле!
і нашим всім улюбленим Евнесом.
А я що?
А ти всіма улюблений в світі. Натискай почати гру.
Ура, баби
Все, ми зараз будемо починати, як ви бачите. Я винахідник, nice. О, а цей Евнес, а ви стали...
Ой.
Евнес. А ви сусід? А. А чогось вас на... поряд з нами нема. Оу, ви бачили, як я рукою... О, дивись, давай. Е! Е!
Що?
Е, тікай! Тікай! У мене є кастрюля!
О, маленький чорний мальчик.
У мене є кастрюля. А як кидать кастрюлю? А! Зараз я кидаю кастрюлю.
Тварюки. Не! А, перемога, я їх всіх убив.
Все. Я готовий. Натискай готовий. А.
Що, хто мене?
А, до речі, ви знаєте те, що хоча у цієї хороброї хороші способності, я б сказав.
Хто мене?
Ти Secret Neighbor!
Хто? Думаєш?
Да. Я бігаю за ним. У мене бейсбольна біта.
А! Ай, фу.
Та я теж обісрався. Охоться на Евнеса.
Хто?
Ти
А я не Hello Neighbor, это ты Hello Neighbor.
сам такий. Нагібатор.
М.
Дивіться назад. Бачите, що в мене є? Та просто подив... Куди ви бігаєте, блін? Ви думаєте, що я Hello Neighbor? Але це не так, це не так. Що пане? Де ключ? Так. Щось дивно. Хтось з нас Hello Neighbor. Іде, ідемо далі, нагібатор. Зі мною краще не, зва... не зв'язуватись з Hello Neighbor. О, ще один ключ.
Ви Hello Neighbor? По вашим очам це видно. Мене, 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 мене! Нагібатор, будьте тут. Тут Hello Neighbor. Я знаю, звідки він. Побігли нагібатор від Евнеса.
А чого ти думаєш, що це?
Тому що я бачу твій монітор. Куди її вставляють взагалі? Ай, я щось чув. Ай, гази! Гази!
Які гази?
Запустили.
Хто?
Е, тут на цьому поверсі був лише Евнес, значить, це Евнес.
Звідки інфа?
Я, я відкрив двері. А!
Що?
Тут, тут предмет Евнес! Тут Евнес! Евнес!
Та чекай!
Евнес, біжи сюди!
На якому поверсі ти на якому?
На
Я молотком тебя зафигачу, пофиг.
Перемога буде. Е, люди, перемога буде.
Мы убедим. Он что, офигел?
I'm King Pro.
Що, що?
Я бабайка. Бабайка буде сложно. Зараз я в центральну кімнату прибіжу. Біжу, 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 біжу. Е, якщо що, якщо що, ми попросимо.
Вот это поворот!
<coughs> Шоклет, шоклет. Ого, я швидкий. О, ворона вказує на ключ. Біжим, біжим, біжим.
Э, другий поверх. А, у меня вход перекрыт.
Оп, я... Е, е, а чого реально він перекритий? В головну кімнату йди. Тут, здається, тут, здається, десь входить. Нагібатор, нагібатор.
М.
Перейдіть, давай перейдемо в головну кімнату, там є вхід, я бачу.
Там нет у нас тут входа вообще, мы негде потрапить.
Є!
М-м.
Ти в головній кімнаті?
Да.
Звідси.
А! А, помоги, помоги! Ва!
Боже, поможи.
А де Ваня?
Перемога.
Все, всем пока, короче.
З вами були Кінг Про та Нагібатор, Евнес і Кінг Про, да.
Э, Эвнес и Кинг Пра.
І мене з вами. Так, всім па-па.